Привіт! Сьогодні вербна неділя. Ми виїхали на велосипедах покататися. Уже, до речі, ось кульбабка квітне. Доїхали зараз до Алмазного озера. От. Поки ось не зарощі, знімаю зверху, бо ми їдемо далі. Поки сюди не плануємо сьогодні заїжджати, якщо на обратному путі будемо повертатися, то може заїдемо, якщо буде час. Ось так дуже-дуже гарне озеро. Довжина озера 3 чимось кілометрів, да, мабуть?
6.
6. Ну, не пам'ятаю точно, треба подивитися.
38 глубина, 6,5 длина.
Ага.
Ширина 4.
Отаке у нас гарне озеро тут. Дуже-дуже велике. То окреме відео буде про озеро, хай колись окреме відео про озеро, про це знімемо. Ось.
А тут могилки.
Дивіться, як класно. Краса яка. Можна спуститися вниз. Якийсь маньяк ходить. А тут от обліпіхи скільки. А це не ось обліпіха, ось дивіться. Ось вже молоді ці пішли. Ай, блін, фокус потеряла. Ще. Ось уже на обліпісі молоді листочки пішли. Там, короче, халабуда чиясь, там серйозне поселення. Хата на дереві. Проїхатися по містам бойової слави, пошукати сморчки, і вони є. Ось раз, два, шапинки, шапинки, три. Так, акуратно, щоб не...
4. 4, смотри.
Да, чотири, я бачу.
Вон еще.
І ось 5, 6, 7. І пошла жара. 8, 9, 10, 11, 12. Коротше, 13, 14, 15, 16. Коротше, счет закончен, будемо збирати. Там, ми там всі вирізали, і тут їх ще валом, он, валом, тут, тут скрізь. І там, і там, і там он. Отам он теж. Оце попали на поляну. Тут рай сморчковий. Там бляха, там ціла плантація, і тут, і тут. А зараз і ось.
Ось і он, і он, і он, і он, і он. Та ти що тут, боже, я не знаю, ми взяли отакий лоточок і відерце, ну не хватить міста. І тут, а вже, боже, вже складувати нікуди, ось скрізь під ногами ростуть, вже й шапки поскидували. Боже, їх стільки багато. О, вообще. Ось кругом мене. Он, і он. І он там. О, ти що, кайф. Такого кайфа ще по грибах не було ніколи, мабуть. Гриби не закінчуються, це капець. Я вже стомилася їх збирати. Їх просто валом. Просто валом. Це просто валом. Безкінечна грибна плантація зморшкова. Оп. Оце еле-еле собрали. Чесно, я вже замахалась була собирати. Блін, гляньте. Попропускала? Чоловік десь пішов до собиру, каже, що я попропускала. Фу, це капець. Гляньте, скільки багато. Оце з одної поляни, щоб ви розуміли. З одної поляни. Я не знаю, скільки їх тут штук. Я, коротше, чесно, я ще стільки, ну, зморшків не бачила. Не, навіть за один раз я стільки ніколи ще не збирала взагалі. Як вам уловчик наш сьогоднішній? Фу, я як зморилася. Тепер можна водички попити, перекурити і сидіти, пообрізати трохи. Взяли тільки лоток і відерце, я не знаю, куди ми їх складувати будемо. Ой. Ну, звісно, шикарно, що сказати. Це з одної поляни все. Фух, блін, я аж спотіла вся. Такий от сьогодні уловчик.